Отже, 11-метровий. 10-та хвилина поєдинку. Тумасов 1-0. 1-0. І Юзовка виходить вперед. Ну, ось такий відверто. Отже, 11. Удари 7-1. І на цьому поєдинок завершується 7-1. Перемога команди Юзовки. Отже, Андрій Стрельников.
І розводить Лебідь воротаря з м'ячем по різних кутах. І рахунок у нас стає 1-1. Є
Отже, удар. Стійка! Не забивай зараз, Липник. Отже, Романчук. Бабтеха пропускає. 4-2. Вікторія забиває четверте. Ну і на цьому, я думаю, що арбітр, мабуть, завершить цей поєдинок. Отже, Романчук. Бабтеха. Отже, удар! Адамханов ледь не врятував свою команду, але тим не менш, Півень робить рахунок 1-0. Вірван попереду.
І зараз Олешко проти Роздобудько. Пенальті. 11-метровий. 61 хвилина поєдинку. Олешко вище воріт. Притом надто високо пробиває. І зараз Олешко проти Роздобудько. Пенальті. 11-метровий. 61 хвилина.